Привіт усім і ласкаво прошу на мій канал «Французька з Адріаном». Сьогодні ми поговоримо про час imparfait, дуже важливий і часто вживаний час у французькій мові. Час imparfait – це минулий час. Українською мовою дуже часто він перекладається недоконаним способом. Не зробив, а робив. Не прочитав, а читав. Не подумав, а думав. В англійській мові він нагадує past continuous. У цьому відео я поясню вам, як утворювати і використовувати час imparfait з багатьма прикладами та вправами. Хтось з вас просить дуже мене робити вправи, а дехто взагалі не робить. Потрібно робити. Творення такого відео займає щонайменше десять годин, тож, будь ласка, не полінуйтеся, напишіть коментар та підпишіться на цей канал. Вам нічого це не варте, а мені буде приємно. Якби можна було б отримати за це відео від Ютуба талон на повернення десяти годин, то було б круто, але це неможливо. Поки я не буду пояснювати, як утворювати цей час, спочатку хочу, щоб ми розглянули декілька прикладів, коли ми можемо вживати час imparfait. Je lisais un livre passionnant. Я читав захоплюючу книгу. Tu étais très gentil avec moi. Ти був дуже люб'язним зі мною. Il faisait du vélo tous les matins. Він їздив на велосипеді кожного ранку. Nous allions souvent au cinéma. Ми часто ходили в кіно. Vous parliez espagnol couramment. Ви вільно говорили іспанською. Ils habitaient dans une grande maison. Вони жили в великому будинку. Тож, утворення imparfait. Як утворити час imparfait? Дуже просто. Беремо дієслово в теперішньому часі в особі ми, перша особа множини, так? І відкидаємо закінчення О Н С і додаємо інші потрібні нам закінчення. А І С, А І С, А І Т, І О Н С, І Е З, А І Е Н Т. Наприклад, parler, nous parlons, відкидаємо закінчення О Н С і додаємо А І С, je parlais. І виходить, що je parlais, tu parlais, il parlait, elle parlait, nous parlions, vous parliez, il parlait, elle parlait. Тут е, уважно е, вимова. Nous parlions, vous parliez, il parlait, просто е, elle parlait. А і ж читається е. Так само відміняємо дієслово finir. Nous finissons, відкидаємо закінчення О Н С і je finissais. І що виходить? Je finissais, tu finissais, il finissait, elle finissait. Nous finissions, vous finissiez, il finissait, elle finissait. Так само prendre. Nous prenons, je euh, prenais. Je prenais, tu prenais, il prenait, elle prenait. Nous prenions, vous preniez, il prenait, elle prenait. Єдиним винятком є дієслово être. Куди ж без нього? Être nous sommes, але в imparfait j'étais. Бачите, так не працює з ним. J'étais, tu étais, il était, elle était, on était, nous étions, vous étiez, ils étaient, elles étaient. А тепер випадки вживання, найскладніше.
По-перше, час imparfait вживається для минулої дії, не обмеженої в часі, тобто для минулої дії, яка тривала та не має точного початку або кінця, або ми не знаємо про них. Elle aimait lire des romans policiers. Вона любила читати детективні романи. Коли любила, невідомо. Коли розлюбила, теж невідомо. Тому це минула дія, яка не обмежена в часі, не має відомого початку та кінця дії. Quand j'étais enfant, je jouais au football avec mes amis. Коли я був дитиною, я грав у футбол зі своїми друзями. Коли це відбувалося? Він грав під час е, всього дитинства чи е, в якийсь період дитинства? Невідомо. Nous étudions le français à l'école. Ми вчили французьку мову в школі. Так само під час всього шкільного навчання чи протягом короткого періоду, невідомо. Vous travaillez dans une banque. Ви працювали в банку. Теж невідомо, коли, немає чіткого початку і закінчення дії. Ils voyageaient beaucoup. Вони багато подорожували. Другий випадок вживання часу imparfait для минулої повторюваної дії. Тобто для вираження дії, яка повторювалася регулярно або періодично в минулому. Це може бути звичка, рутина, традиція в минулому. Для підкреслення повторюваності можна використовувати слова, які вказують на частоту, наприклад, souvent – часто, parfois – іноді, tous les jours – кожного дня, chaque semaine – кожного тижня. Наприклад, chaque matin, je me levais à sept heures. Кожного ранку я вставав о сьомій годині. Elle écoutait de la musique classique tous les jours. Вона слухала класичну музику щодня. Il faisait du ski chaque hiver. Він катався на лижах кожної зими. Nous allions au marché tous les samedis. Ми ходили на ринок кожної суботи. Souvent, vous rendiez visite à vos grands-parents. Часто ви відвідували дідусів та бабусь. Ils fêtaient Noël en famille. Вони святкували Різдво в родинному колі. Третій випадок вживання часу imparfait для декількох паралельних дій. Тобто декілька дій відбувалися в минулому паралельно. Ці дії могли робити декілька різних осіб. Наприклад, хтось розмовляв по телефону, а хтось в той же самий час читав книгу. Щоб показати одночасність, можна використовувати які вказують на час, наприклад, pendant que, tandis que, тоді як, alors que, тоді як.
Слова.
Наприклад, je lisais un livre pendant qu'il cuisinait. Я читав книгу, поки він готував. Elle chantait tandis qu'elle jouait du piano. Вона співала тоді, як він грав на піаніно. Il étudiait l'anglais alors qu'elle apprenait l'allemand. Він вивчав англійську тоді, як вона вчила німецьку. Nous regardions un film pendant qu'il dormait. Ми дивилися фільм, поки вони спали. Четвертий випадок вживання часу imparfait для минулої дії, на тлі якої відбулася інша дія. Тобто для вираження минулої дії, яка була в процесі виконання, коли сталася інша дія в минулому. Це може бути дія, яка була перервана іншою дією. Тобто колись хтось спав, а хтось постукав в двері і розбудив його.
Наприклад, коли він спав, буде якраз минула дія, на тлі якої відбулася інша дія, постукали в двері. І можна використовувати, наприклад, quand, коли, lorsque, коли літературний варіант тощо. Наприклад, quand je dormais, le téléphone a sonné. Коли я спав, задзвонив телефон. Quand je suis sorti, il pleuvait. Коли я вийшов, йшов дощ. Comme il faisait froid, j'ai mis un manteau. Оскільки було холодно, я вдягнув пальто. Puisque tu avais faim, j'ai préparé un sandwich. Оскільки ти був голодний, я приготував тобі сендвіч. П'ятий випадок вживання часу imparfait для опису. Час imparfait вживається для опису минулої ситуації, стану, атмосфери, думки, почуття, характеру або зовнішності, тобто будь-який опис в минулому. Це може бути і погода, і час, і настрій, неважливо. Головне, що в, в минулому. Il faisait beau, il y avait beaucoup de gens dans la rue, il marchait rapidement. Була гарна погода, на вулиці було багато людей, вони швидко йшли. Elle était triste, elle pleurait sans arrêt, elle ne voulait parler à personne. Вона була сумною, вона плакала без перерви, вона не хотіла говорити ні з ким. Il avait les cheveux blonds, les yeux bleus, il portait un costume noir. Він мав світле волосся, блакитні очі, він носив чорний костюм. C'était une belle maison. Elle avait un grand jardin, une piscine, une terrasse. Це був гарний будинок, він мав великий сад, басейн і терасу. Nous pensions que c'était une bonne idée, nous étions contents, nous espérions réussir. Ми думали, що це була хороша ідея, ми були задоволені, ми сподівалися на успіх. Elle aimait les animaux, elle était gentille, elle souriait toujours. Вона любила тварин, вона була милою, вона завжди усміхалася. Imparfait або passé composé. Як ви вже знаєте, imparfait і passé composé – це обидва минулі часи, але вони мають дещо різні значення і вживання. Якщо час imparfait вживається для ситуації або дії в минулому, яка була тривалою, незавершеною, повторюваною або паралельною з іншою дією, час passé composé вживається для дії в минулому, яка була закінченою або е, перервала іншу дію, або для послідовності минулих дій. І тут уважно. Вчора я читав книгу і вчора я прочитав книгу. В українській мові мають різні значення. Читав – недоконана дія, а прочитав – доконана. Але обидва речення ми скоріше будемо перекладати в passé composé, адже це була подія, яка відбулася вчора, тобто в конкретний день. Якщо ця дія була б елементом опису, то можна було б сказати, вчора, коли вона читала книжку, хтось постукав в двері. Hier, quand elle lisait un livre, on a frappé à la porte. Тобто, якщо це фонова дія чи опис, imparfait. Якщо це конкретна подія, як past simple в англійській мові, або послідовність подій проміжок часу з дванадцятої до сімнадцятої, то passé composé. Ще розглянемо деякі відмінності цих часів.
Час imparfait використовується для вираження дії, яка тривала, повторювалася або була в процесі виконання в минулому. А час passé composé використовується для вираження дії, яка була завершена одноразово або мала результат в минулому, або для послідовності минулих подій. Наприклад, Je regardais la télévision quand il est arrivé. Я дивився телевізор, коли він прийшов. Imparfait для дії, яка була в процесі, а passé composé для завершеної дії, або дії, яка перервала незавершену. Hier, j'ai lu un livre. Вчора я прочитав книгу. Passé composé, адже нам немає сенсу підкреслювати тривалість, протяжність дії. Нам важливий факт, читав чи прочитав. Чи дочитав він книжку до кінця, чи ні, нам не важливо. І французькою мовою складно виразити граматично цю відмінність читав чи прочитав, адже в них немає доконаного і недоконаного способу. Тож, щоб показати це французькою мовою, ми будемо використовувати дієслово finir. Donc finir le livre у значенні дочитати. Quand j'étais petit, je lisais beaucoup. Коли я був малий, я багато читав. Imparfait для дії, яка повторювалася. Il m'a regardé, je l'ai regardé. Він подивився на мене, я подивився на нього. Дві послідовні дії, тому в passé composé. Il me regardait, je le regardais, on ne savait pas quoi dire. Він дивився на мене, я дивився на нього, ми не знали, що сказати. Дві паралельні дії в минулому. Можемо навіть додати дії не обмежені в часі, бо невідомо коли, за яких обставин, як довго тощо, або навіть опис ситуації. Час imparfait використовується для опису минулої ситуації, стану, атмосфери, думки, почуття характеру, зовнішності. А час passé composé використовується для вираження зміни дії або події в минулому. Наприклад, il faisait froid, il neigeait, tout était blanc. Було холодно, йшов дощ, все було біле. Imparfait використовується тут для опису погоди і ситуації. Il a fait froid, il a neigé, tout est devenu blanc. Зробилося холодно, випав сніг, все стало білим. Passé composé для вираження зміни погоди і ситуації. Час imparfait використовується для дії, яка була в процесі виконання, а passé composé використовується для дії, яка перервала або змінила першу дію. Наприклад, elle étudiait quand le téléphone a sonné. Вона вчилася, коли задзвонив телефон. L'imparfait для дії, яка була в процесі, а passé composé для дії, яка перервала її. Il regardait la télévision quand je suis arrivé. Він дивився телевізор, коли я прийшов. Він дивився телевізор imparfait, а я прийшов passé composé. А тепер саме час для вправи. Пишіть відповіді в коментарях, але потрібно також писати займенник, щоб я міг перевірити. Що потрібно тут зробити?
Потрібно е, розкрити дужки і е, поставити дієслова в imparfait. Друга вправа: потрібно перекласти текст французькою мовою, використовуючи imparfait, та продовжувати цей текст. Зачитувати текст не буду. Отже, як ви бачите, час imparfait – це дуже корисний, цікавий час, дуже цікавий у французькій мові. Він дозволяє розповідати про минуле, описувати ситуації, виражати почуття, звички, плани і багато іншого. Imparfait також використовується е, разом з passé composé. Imparfait для дії, яка тривала, для фонової дії, і passé composé для дії, яка перервала довготривалу дію. Для того, щоб утворити час imparfait, потрібно знайти основу дієслова, тобто ставити дієслово в особі ми, перша особа множини, відкидаєте закінчення O N S і додаєте закінчення A I S, A I S, A I T, і O N S, I E Z, A I E N T і звертайте увагу на вимову. Я сподіваюся, що це відео було корисним і цікавим для вас. Якщо ви хочете дізнатися більше про французьку мову, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також залишайте свої коментарі з питаннями, пропозиціями або враженнями і е, пишіть е, вправи в коментарях. Я буду радий відповісти на ваші питання і е, врахувати ваші е, пропозиції у наступних відео. Дякую за увагу і до зустрічі! Au revoir!